Чому цей молодик такий особливий? Давайте розбиратися. 23 серпня о 9 годині 06 хвилин за київським часом відбудеться молодик. Ви, мабуть, вже чули, що чорний місяць, дуже багато інформації на це. Що це таке? Коли в сезоні є 4 молодика, то третій з них називається чорний. Місяць має свій природний цикл, ви знаєте, 29 або 30 днів, я розповідаю постійно. І якщо повня – це земля розташована між сонцем і місяцем, то молодик – це місяць опиняється між сонцем і землею, і його бік, звернений до нас, залишається в тіні, тому його не бачимо. І коли протягом одного місяця відбувається два молодика, то другий називається чорним. Коли протягом одного сезону трапляється 4 молодика, то третій вважається чорним. Саме такий випадок спостерігається цієї суботи, 23 серпня. Молодики вже у нас відбулися, отже, два молодика відбулися, четвертий буде 21 вересня. Отже, це третій молодик, чорний місяць, ми його не зможемо побачити, бо перші дні місяця ми його не бачимо. Але ніч буде дуже темною, коли місяця нема на небосхилі, і тому буде ідеально для спостереження за цим чумацьким шляхом. Але не тільки в цьому проблема. Проблема в тому, що тут буде відбуватися напружені квадрати. Місяць сам стоїть в куті до 90 градусів до Урана, який знаходиться в Близнюках, а Уран, де ще в Близнюках, тобто надмір цієї свободи. Сам Уран – це революція, свобода, інновації, та ще він опиняється в знаку Близнюків. Розумієте, що це таке? Отже, і ще один нюанс. Наступного дня Сонце становиться в квадрат з Ураном. А Сонце – це его, воля, самовираження, і становиться в квадратуру, тобто в протистояння до революції свободи. Аспект квадратури взагалі такий напружений, але кожна конфліктна точка і є моментом розвитку. Я говорила про це в своїх відео. Що ми можемо відчувати? Це непередбачуваність. Ви будете бачити, стикатися з тим, що будуть імпульсивні рішення, раптові зміни в житті. Ось ця напружена квадратура дає нам такі речі. Бунтарство, ексцентричність, нервове напруження, люди будуть схильні до стресу, дратівливі, будуть виходити за якісь свої рамки, потребувати свободи.
Але із позитивного зростає творчий потенціал. Можливо, буде світ в якихось нових красках, да, в нових фарбах, можуть генеруватись якісь інновації. Тобто технологічні прориви дуже часто зустрічаються саме за таких аспектів. Реформи якісь можуть бути, які еволюційні, да, які мають далекі перспективи. В цей час можуть з'являтися нові лідери, які ламають шаблони сучасності. В цей час можуть виникати соціальні протести. Люди будуть прагнути до змін. І це буде відчуватись просто на вулиці. Повернемося до самого аспекту. Да? Діва символізує порядок. Порядок у всьому, порядок у здоров'ї, система. Я говорила, що з початком цього сезону Діви у вас буде відчуття, що ви повернулися з відпустки, і ось зараз вам треба зробити нову свою структуру, свій новий порядок. Буде тенденція до оновлення, очищення, до точності. Це ідеальний час для складання планів, здорових звичок, для структуризації свого життя. Всі, хто раніше не міг там розпланувати свої навантаження, так, прийшов час, ви можете все це зараз розпланувати, свій спорт, свої заняття, свій режим, свої здорові навички. Влітку було багато спокус, якісь компанії, разом все відпочинок, і, можливо, хтось порушив свої обіцянки, дієти там і нездорові звички. Отже, зараз настає час діви, а це здорові звички, планування життя, структуризація життя. В цей час ви можете приділити фокус, увагу своїм деталям і своїй цілі взагалі. І ціль – це маленькі такі кроки до чогось великого. Ви можете розпланувати ось цим маленьким кроком своє майбутнє. В Діві важко, сам знак Діва, він статичний, і йому важко витримувати ось такий напружений квадратуру Сонця і місяця до Урана в Близнюках. І в цей час можуть бути якісь, знаєте, спонтанні рішення, а для Діви це важко взагалі зрозуміти, як це може бути не по плану. Але зорі радять не триматися за контроль над усім, щоб не наражати себе на емоційну кризу, да? Дозволити якісь певні несподіванкам бути в вашому житті.
Ще в цей час іде активація нової зірки, в зірки Лева, і вона символізує символ пробудження, символ появи нового лідера. Нового лідера, який може генерувати ідеї, які будуть розвивати все суспільство, весь світ. Ну, будемо за цим спостерігати. Отже, які поради для всіх вас? Особисті. Це щоденник здоров'я, внутрішні практики, налагодити свою рутину, створити якусь свою систему організації. В стосунках, в сім'ї, можливо, там спільне планування якихось домашніх справ, фінансів, переглядати ролі в вашій родині через якусь турботу, через практичність. В суспільстві гарний час запускати нові проєкти з деталізацією, з організацією, класно починати навчальні програми, будь-які. Якщо ви в ці дні почнете, да, стартуєте з навчання, супер. Всі форуми, які будуть проходити субота, неділя, будуть дуже мати такі далекоглядні перспективи. Стосовно емоцій, духовності, час прийняти свої недосконалості, бо діва, вона дуже прискіплива, а ось ця педантичність, треба прийняти те, що ви можете бути недосконалими. І провести це, не переосмислити оце своє в житті, ось цю прискіпливість і пробачити собі. І підсумком всього, що б я хотіла вам сказати, що зустрічаючи ось цей молодик, ви можете використати мої поради для свого життя, скласти свій системний підхід, зробити свою внутрішню ясність цих процесів і почати свій сезон Діви з практичністю, да, і з новими починаннями, і з новими практиками на моєму каналі. Хто зі мною зараз і ще не підписаний, я пропоную вам підписатись на мій канал. Якщо ви хочете віддячити, є посилання на Монобанку під цим відео. І до зустрічі на нових відео!